Життєва мета – служіння державі. 1 жовтня – День захисників та захисниць України. Напередодні свята тим, хто вже дев'ятий рік поспіль дає відсіч російській агресії, подякували в Хмельницькій обласній раді.
Ми маємо за честь вітати наших героїв, наших захисників та захисниць з днем їхнім, з Днем захисників та захисниць, з Днем козацтва України. Адже сьогодні наші герої боронять територіальну цілісність і небо нашої держави і нашого народу.
Свою нагороду отримав і пан Віталій. Чоловік із перших днів повномасштабного вторгнення пішов проти ворога.
Практично з перших днів, 3 числа, пішов в воєнкомат, військкомат з кумом. Сказали зачекати 7 числа, 7 березня 22 року. Знаходжуся на військовій службі. На даний момент входить в обов'язки охорона державного важливого об'єкту.
Відзнаки отримали не тільки військові, працівники поліції, ДСНС, а й волонтери. Так, місцевий благодійний фонд «Авангард» допомагає армії цивільним ще із квітня 2022-го. На передову передали понад 130 машин та гуманітарну допомогу для сотень населених пунктів.
На сьогоднішній день ми робимо такі транспортні, транспорт такі, які це банно-пральні такі комплекси, потім це СТО, це, скажімо, такі командні пункти, які так само ми виготовляємо. Велику кількість ми передали машин, велику кількість гуманітарної допомоги.
Голова Хмельницької обласної ради нагородила кожного відзнакою та цінним подарунком.
І завдячуючи сьогодні усім тим, хто на передовій, хто на фронті, хто в тому числі в глибокому тилу окупантів, ми маємо можливість висловити вам слова подяки та пошани. Ми маємо можливість проводити пленарні засідання сесії Хмельницької обласної ради. Ми маємо можливість водити дітей до школи і вірити, що завдячуючи Збройним силам України день буде точно мирним.
Хвилиною мовчання згадали усіх тих захисників і захисниць, які віддали для перемоги найдорожче – життя. Сніжана Мазур, Вадим Гловацький. Новини 33 телеканал.